Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас до гри. Ви, напевно, заскучали за іграшками, які живуть в нашій групі. А пам'ятаєте, як ми відкривали з вами молочний магазин? Як багато цікавого ви дізнались про людей різних професій, що працюють у магазині. А сьогодні пропоную вам пограти у гру "Музей цікавих речей". А чому саме цікавих, запитаєте ви? А тому, що сьогодні ми з вами будемо згадувати історію нашої країни, її традиції, її культуру. Звісно, ми маємо знати про нашу рідну батьківщину якнайбільше, слухати, співати пісні, читати твори українських письменників. Тож сьогодні з вами, граючись, допомагатимете Україні маленькими кроками наближатися до перемоги. Але спочатку дайте відповідь на запитання, чи схожі між собою музей і магазин? Подумайте. А що можна придбати в магазині, а що в музеї? Правильно, в музеї можна придбати лише сувеніри на згадку, а в магазинах на полицях лежать товари, а в музеях експонати. А люди, які працюють у музеї, називаються екскурсоводи. А давайте ми уявимо, що потрапили до щойно відкритого музею, а його працівники ще не встигли розмістити експонати у відповідних тематичних зонах. Прошу вашої допомоги, тому що сама не справлюсь. Подивіться, малята, у нас сьогодні є помічники Ельдар, Аня та Тимур. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається "Сортуємо експонати". Під час підготовки експонатів для створення експозиції працівники музею визначають, що можна зберігати і що не можна зберігати в музеї.
Ось це сік, він в музеї зіпсується.
Молодці.
А ось ця чудова тарілочка до експонатів музею підійде.
Починай сортувати, тільки тут не треба казати.
Дякую вам за те, що ви правильно посортували експонати. А зараз переходимо до оформлення нашої виставки.
Мені більше всього подобається ця гарненька тарілочка. Я її поставлю от сюди.
Молодець. А ти, Ельдар, що будеш ставити?
Цього баранчика.
Він тобі сподобався.
Так.
Став.
Я його поставлю ось сюди.
Дякую вам, малята. Ви бачите, з вашою допомогою наш перший виставковий зал готовий. Малята, давайте розглянемо тарілочку. Як ви думаєте, з якого матеріалу виготовлений цей посуд?
Глина.
Так, глина. Глина – матеріал, який дає нам природа. З глини можна виготовити багато речей, корисних в хатньому вжитку. Пропоную вам провести дослід. Візьміть у руку суху кульку, попробуйте її стиснути, розім'яти.
Боже, яка твердюча.
Вам вдалося зробити?
Ні.
Ні. А ну давайте візьмемо молоточок і попробуємо її розбити. Як ви думаєте, що з нею станеться?
Вона розіб'ється на куски.
Давай, Ельдар, підходь до мене, будемо разом пробувати. Один, два, три. Почали!
Зламалась.
Розбили ми, суха глина розбилася на малесенькі шматочки. А тепер візьміть кульку з вологої глини. Попробуйте її розім'яти. Яка ця кулька?
М'яка.
Ще яка?
Волога.
Так, вона в'язка, вона пластична, з неї можна зліпити будь-що. А тепер візьміть, відщипніть від великого куска маленький шматочок.
Ось такий.
І попробуємо її розбити. Клади, Аня, свій кусочок.
Що з нею сталося?
Плюхнулася як блінчик.
Воно сплющилось, воно не розбилося. З цієї глини що можна зробити?
Щось зліпити.
Глина буває твердою і м'якою. Волога глина м'яка, в'язка, пластична, а суха крихка.
Ні. Крихка, як лід.
Так. Здавна гончарі, так називають майстрів, які працюють з глиною, виготовляли різний посуд від маленьких тарілочок до величезних квіткових горшків. Це і барильця, і куманці, і миски, і горнята. Страви, які готували та зберігали в такому посуді, найсмачніші та й найкорисніші для людини. Також виготовляли іграшки, котики, баранці, півники. Кожна фігурка має отвори в хвості і на боці. Подуєш і свистить. Такі фігурки називають свищиками. Підійди, будь ласка. Ельдар, найди свищик. Є у нас там свищик з глини?
Ось він.
Ану, посвисти нам. Свистить?
Так.
Дякуємо тобі. А тепер, малята, я вас запрошую до наступної виставкової зали. А яка буде наступна тематична зона? Що ви запропонуєте?
Напевно, українська хустина.
Підійдіть, будь ласка, до хустинок, і ми їх розглянемо. Орнамент на хустинах завжди був рослинний. Ось можна побачити, стільки квітів і листочків різних, бачите? Края хустини прикрашали китицями. А як ви думаєте, чи завжди хустка була жіноча, чи могли її використати чоловіки?
Могли її використати чоловіки.
А ви, малята, як гадаєте? А чи може хустка замінити парасольку?
Я гадаю, що так.
Зараз переглянемо за допомогою телефону.
Давайте оглянемо два зразки тканини. Ось у мене є тканина, як на парасольці. Що ми бачимо? Волокна тканини щільно один біля одного розташовані, і проміжки між ними немає, світла не видно. Давайте роздивимося тканину, з якої шиють хустки. Що я бачу? Між ниточками є проміжки, крізь них видно світло. Це ж ми зробимо із справжньою хустиною.
Так, вона пропускає сонячне світло, ниточки, з якої зроблена тканина, дуже тоненькі, між ними багато проміжок, крізь яких я бачу світло. Це ж саме ми можемо зробити, оглянувши і одну, і другу тканину за допомогою лупи. А як же ж нам перевірити і пересвідчитися, буде пропускати вологу тканина, з якої шиють купол парасольки, і тканина, з якої шиють хустки? Так, нам потрібно проекспериментувати. Що для цього знадобиться? Нам потрібно буде дві склянки порожніх, на які я розміщу зразок однієї і другої тканини. І вода. Ось все необхідне і готове. Дві склянки, в яких на одній поверхні ми бачимо тканину з купола парасольки, а другу тканину, з якої шиють хустки. Як ви гадаєте, що станеться, якщо я воду наляю в першу склянку? Дехто з вас вважає, що вода просочиться і потрапить у банку. Дехто з вас вважає, що вода залишиться на поверхні. Отож спробуємо. Що ви бачите? Вода залишилася на поверхні тканини і не потрапляє у банку. Як ви гадаєте, що станеться, якщо я воду наляю ось сюди? Дехто з вас вважає, що вода також залишиться по аналогії з першою банкою і не просочиться у баночку. Дехто з вас вважає, що вода швидко промине цю перешкоду і пройде крізь тканину у банку. Ну що ж, спробуємо підтвердити або спростувати вашу думку. Ось, будь ласка, вода. І ви бачите, що вона не затрималася на поверхні. Вона дуже легко потрапила у середину банки. Отож, хустка не може стати нам захистом під час дощу і замінити нам парасольку. Тканина, з якої вона зроблена, дуже швидко пропускає воду. Тому у дощову і хмарну погоду завжди беріть з собою парасольку.
Давайте зараз з вами розглянемо хустину. Подивіться уважно і скажіть, якої форми хустина?
Квадрат.
А як ви зрозуміли, що це квадрат?
Тому що у квадрата є чотири кути.
Молодець.
Тому що у квадрата є чотири рівні сторін.
Молодці. А тепер давайте подумаємо, як скласти хустину, щоб утворилося два трикутники? Хто зможе?
Я можу.
Спробуй. Треба скласти що? Кут по.
До кутика. Діагоналі.
Молодець. А ще скажіть, як з квадрата утворити прямокутник?
Я.
Працюй. Допомагай, Аня.
Куточок.
До куточка.
Молодці. Тимур, ти спробуєш з прямокутника утворити квадрат?
Так.
Спробуй. Теж куточок до куточка. Молодці, малята. А тепер давайте перейдемо і утворимо свою тематичну виставку хустинок.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Дякую вам, діти. Ось наша наступна виставка готова. Сьогодні ми ознайомимося з творчістю геніального українського художника, педагога Шупляка Олега, який живе і працює, створює свої полотна на заході України. Олег Ілліч успадкував свій талант і тягу до малювання від своєї матусі, яка теж дуже любила малювати. Його картини називають картини ілюзії, дивовзори, а він їх називає двовзори. Адже ці картини з подвійним змістом. Тут він поєднує різні сюжети та жанри. В одній картині глядач може побачити портрет, пейзаж або жанрову сцену. А зараз запрошую вас до художньої міні-галереї. Пропоную розглянути представлені полотна.
Ця картина мені подобається, бо тут кінь, козак і природа, і прапор.
Молодець. Аня, а тобі що подобається?
Мені ось ця подобається, тому що тут гарні, гарні кольори, всі такі радужні і гарні узори.
А зараз пропоную оформити нашу міні-галерею.
А ця картина пошкоджена.
Треба її реставрувати, тобто відновити. Будемо працювати?
Так.
Діти, ви справжні реставратори. Ви відновили нашу картину, і ми тепер знову можемо її повернути на свою експозицію.
Подивись, яка вона гарна.
Ми з вами сьогодні добре попрацювали, створили цікаві експозиції. А тепер пригадаємо правила поведінки в музеї.
Не можна бігати, оскільки не зможеш подивитися на експонати. Не можна кричати, тому що це буде заважати відвідувачам. Можна розмовляти по телефону, оскільки всіх відволікаєш. Не можна їсти у музеї, це ж не їдальня.
Поаплодуємо собі! На відкриття нашого музею ми запросимо діток нашої групи та їхніх батьків. Ось і готова наша афіша. Неодмінно незабаром на нашій рідній землі запанує мир. До нових зустрічей в чарівному світі народного мистецтва.